Вітаємо в ефірі програма «Духовне переосмислення». Цей сюжет присвячено тематиці чорнобильських спогадів, але ми спробуємо його зробити більш так неформально та креативно, тому що, коротко кажучи, духовне переосмислення і його ідея в тому, що глобальні проблеми людства, вони виникають через таку, скажімо так, недостойну поведінку, і тому переосмислювати варто своє життя вже змалечку, подумати про своє ставлення до природи та довкілля. Отож, я зараз тепер представляю нашу аудиторію, оператор-ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь Анастасія Кисіль.
Доброго дня.
Доброго дня, Саміра Шиян.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Гліб Дмитришин Донченко.
Вітаю.
Вітаємо, Роман Маслов. Та молодіжне телебачення Ф С Т В, лідер організації Олександр Васильцов.
Вітаю всіх присутніх.
Вітаємо. Зараз я прочитаю уривки з книги «Ця вічна таїна», авторка Любов Терешко. Зараз покажу також сюди цю книгу. Літня спека. Стоїть на дворі літня спека. Зморилися рослини на полях. Прийшла спекотна небезпека. Зникла уся волога у зіллях. Засохли без води кринички. Принишкла на лугах й трава. Стрибають зморені синички, шукають воду, а її нема. Усі рятуються росою, кудись пропали хмари грозові. Лише синіє небо глибиною, всміхаються хмаринки димові. Наступний вірш «Щоб вижити». Здригається планета у корчах від ураганів, руйнівних вулканів, і кожен день ми чуємо про жах, що гине фауна морів і океанів. Дарує часто вибрики негода. То йдуть дощі, а то стоїть жара, то накриває простір прохолода, ніби осіння вже прийшла пора. Запанував неспокій у погоді, мов вередує всемогутнє зло. Чи зможемо допомогти природі, щоби все суще вижити змогло? Ось таке риторичне запитання ставить авторка. Наступний вірш «Моя плането». Стало довкола обмаль доброти, і застаріла вже мораль повчальна, і нерви нині стали, мов дроти, здається, що іде доба фатальна. Нищівні повені і землетруси в нашу епоху зважились прийти. Кажуть, гріхи спокутувати мусим, кивають пальцем сили з висоти.
Але ж не так на світі живемо. Багато перед Богом завинили, зникає єдність, проростає зло і шириться країнами щосили. Нова епоха ніби більш жорстока, зло перемеле, в попіл перетре. Пандемія поширилась широко, безліч життів ще в світі забере. Моя планета не тьмяній на тлі, нехай не буде навкруги руїни. Люди в біді прозріють на землі, так і прийде ще каяття в країни. І далі авторка пропонує шлях до себе, це назва вірша. Нищать планету повені, пожежі, гуляє шкідливий у просторі газ. Здається, здорові зруйновані межі. Встає очевидна загроза чимраз. А може, не пізно спочатку почати відкинути тьмяний у розпачі шлях? Таки запобігти стихіям гуляти і збирати врожай на родючих полях. Спасіння для цілого світу шукати, щоб небо всміхалося всім голубе. Зростити уміння любити, прощати, знаходити шлях до самого себе. Ми прочитали уривки з книги «Ця вічна тайна», авторка Любов Терешко. Ми дякуємо видавництву «Волинські обереги» за цю книгу в рамках ефірів популяризації читання. От ми розуміємо, що саме духовна проблема людства спричиняє глобальні катастрофи, в тому числі і Чорнобиль. Ну і як ми маємо повчитися ставитися більш так бережливо до планети, цьому присвячений окремий випуск журналу «Джміль». «Джміль» – це дослідження живопис, музика і література. І спеціальний випуск журналу має таку тематичну назву «Бережімо планету». І ми зараз з цього журналу також прочитаємо уривок. Не сміти. Тато дав мені цукерку. Я обгортку швидко зняв і поклав її в кишеньку, тож смітити я не став. Віднесу її додому, вдома викинув смітник, і нема складного в тому, так поводитись я звик. Так мене батьки навчили берегти довкола світ. Ми ніколи не смітили, і тобі також не слід.
Авторка Вікторія Ніколенко. Це журнал «Джміль». Ми дякуємо редакції цього журналу, що тривалий час нашим учасникам ефірів популяризації читання якраз дарувалися ці випуски журналу. І ще тут такий є цікавий вірш, до речі, харківського автора, це Микита Лукаш. Олена проти поліетилену. По картоплю й перечиці йшла Оленка до крамниці. Дівчинка узяла гроші і дві торбиночки хороші. До тієї, що смугаста, печериці буде класти. Для картопельки картата. Так навчили мама й тато. Купувати не годиться ті пакети у крамниці, щоб із поліетилену, знає добре це Олена. Ми сім'я екосвідома. Завжди говорили вдома. Ось так тут цікаві такі, ви бачите, ілюстрації. От, і ми хочемо, хочемо побажати нашим е, глядачам е, читати українські журнали, і хто захоче, е, хто раніше отримував, передплачував, і наші автори, дослідники, наші ведучі ефірів також отримували цей журнал, спецвипуск «Бережімо планету». От тут навіть є тест «Чи ти природі друг?». Тест складається з одинадцяти запитань. От, хто захоче, то зможе на тому потренуватися і трошечки себе е, таки зробити собі самоаналіз, самодослідження. От, е, ну...
А ще зараз дуже це актуально. Чому? Тому що завтра дуже такий сумний день, відзначається День пам'яті жертв трагедії Чорнобиля. Це тридцять сьома річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це найбільша аварія в історії ядерної енергетики. Аварія забрала сотні людей та завдала непоправимої шкоди екології Європи та світу.
Так, і ми сподіваємося, що саме таке екологічне виховання, що все починається з того, як з дитячого віку, з маличку ми навчимося берегти природу, ставитися так поважно, доброзичливо, ставитися з таким терпінням, вміти прощати. Тут багато таких духовних складових нашого ставлення до природи, до довкілля, до людських взаємин. Якщо ці духовні фактори сучасного життя, вони будуть достойно людьми сприйматися, і якщо можновладці, які приймають ті чи інші рішення, особливо в серйозних галузях в різних країнах світу, якщо вони будуть духовно розвиненими, відповідальними, то, звичайно, це буде зменшувати ризики різних глобальних катастроф, як Чорнобиль і не тільки. Отож, ми побажаємо читати українські книжки, читати повчальні історії і знаходити Саме такі е, духовні сюжети в цих книжках.
А не забувати про екологію.
Так, екологія. Знаєте, є сьогодні таке поняття, як не просто екологія довкілля, а ще поняття екології душі. От сучасні психологи, вони давно говорять про те, що сучасна людина, вона не дуже е, цінує миті життя, і навіть от календарики Ф С Т В, що отримали в подарунок переможці попереднього конкурсу, там дуже така цікава цитата, можливо, зараз ми побачимо, там написано «Цінуймо мить життя». Це дуже важливо, от від ведучої Ф С Т В таке побажання, дуже воно актуальне. Будь ласка, Анастасія.
Так, я хотіла сказати, ви казали про екологію, от я ж якраз збираюся зробити відео про екологію, ну, про те цунамі, яке тут було дві тисячі четвертого року. От, ну, дуже схоже по темі.
Так, абсолютно, я згоден, дякую за коментар. Це дійсно актуально, і ми дивимося на проблему Чорнобильської катастрофи більш глобально, більш таким широким глобальним світоглядом у контексті не лише проблеми України, а й проблеми всього людства. Тому що ми так гадаємо, як підтримуємо думку сучасних психологів, що багато проблем людства через духовні проблеми виникають. От якщо ми навчили, тому що сила думки, вона теж впливає на певні відносини. Навіть такі прості приклади, що іноді навіть комп'ютерна та інша техніка, якщо людина перебуває в дуже такому психологічно напруженому стані, то навіть іноді і телефони, і гаджети, і ноутбуки, і всяка техніка, це може відчувати якось зайві електричні заряди, вона якось починає там глючити і так далі. От людина ж, це ж біоенергетична така істота, це дуже складна така, знаєте, конструкція, дуже такий суперскладний механізм. Але в той же час є доволі прості алгоритми управління, як людина може сама собою управляти, як можна управляти, впливати на думки інших. І от ми хочемо, щоб от таке позитивне мислення, воно допомагало людству. І саме ми це робимо на нашому такому творчому рівні. Отож, пам'ятаємо про нашу історію і не забуваємо про наше сьогодення. Саме сучасна українська література, вона допомагатиме переосмислювати, і нехай духовне переосмислення стане таким початком нового життя для кожного з нас. На цьому ефірі дякуємо за увагу.